Так, що, натискаємо?
Давай. Давай ще. Так, що у нас є? О, Мірамар.
Hello, guys. Так, що куди стрибаємо? Мінус Generalis. Тут, якщо що, буде одразу respawn. Одразу.
Противник зможе нас відреспаунити.
Ну так, може і так. Так, все, я стрибаю. Так, давай сюди повище. О, хтось летить. О, oh my God. Давай понижче тоді. Давай понижче. Бо там багато. Багато летить. Що, ти лутанувся?
Тоже чувачка зняв.
О, оце ти молодець.
Я приземлився і сразу взяв рушницю, а він поряд зі мною біжить на мене.
О, це супер. Пощастило тупо. Так, в мене хтось шмаляв тільки що дуже жорстко.
Сталося, як завжди, як зі мною, тільки не зі мною.
Тільки з ним так, таке. Ну, таке.
Тільки з ним так сталося.
Ну, колись воно ж.
Ти ще не встиг приземлитися, він вже приземлився, залутався. Та все в нього добре. Так.
Так, біжить, біжить, біжить. Капець, не влучив. Приціла немає.
Оце дупа. І я не бачу, де він дівся. Ну, сижу поки що.
Зараз я десь до тебе підійду.
Давай підходь.
У мене тут щось є, щось залутався. Якесь гівно, правда, але є.
Так, я коліматорний взяв. Так, десь він шукає мене, мені здається, напевно.
Так.
О, я його побачив.
Відміть. Ага, ось він.
Все, на коліно. Все, мінус.
Це.
Ти теж допоміг, так?
Ну, ось синя мітка. Моя. Так. Так, я ось тебе дивлюся зверху. Так. Ось чувачок на мітці. Має сенс у нього стріляти. Так. Так. Там іде, де. О, за межами кола трохи. Треба підлутатися щось. Типчик. Так.
Ага, не можу вийти. Так, все, застрибую.
Оце піщана буря чи що?
Я думаю, що так.
Прикольно. Так, скільки у мене цих? Брати ось цю штуку.
Так, я біжу до тебе.
Окей. О, тут фотоапарат є.
Так.
Це приціл X8.
Окей. Так, що, біжимо? Ти береш панцерфауст, ні?
Ні.
Панцерфалос. Так, все, біжимо, біжимо.
Ой, я тачку знайшов. Автобус. Біжимо, біжимо до автобуса.
Зараз.
Ось там, я біля нього вже. Їхати до тебе?
Ну ось я теж біля тебе. Не збий мене. Так, де ми де?
Так, нашого будемо підбирати, або він далеко там?
Можна трохи підлутатися, щоб поки все одно нікуди їхати.
Там ще 3 хвилини, так?
Та ще багато. Зона ще далеко.
Так. Ну все, тачка.
Припаркуйся і відміть тачку і пішли щось позбираємо.
Так, в мене є X4, я тобі відмітив, якщо тобі потрібно.
Одну.
Бронік потрібен?
Так.
Ну, другого рівня.
Ні, ні, так.
Цілесенький. Новесенький.
Так. Чекай. Є. Так.
О, X6. Дякую. Так, мені б якась снайперка. Якась, бо в мене АКРчик тільки і все. Замість снайперки. Капець, натиснув відкрити парашут, і він не відкрився. Так.
Побився?
Ну, так, трішки. Так, якщо ти знайдеш якусь снайперку, відміть, будь ласка.
Угу. Так, що є, що є?
О, я СЛР-ку знайшов. А, ні, це не СЛР-ка, це я. Це Сайга. Хе. Так. До речі,
Так, опа, чувак, все, сідай.
зона, зона, зона.
Сідай, сідай в машину сідай.
Так, він що, в тебе врізався? Давай, поїхали. А, ну все, я за кермо тоді. Та капець! Так, я лікуюсь, бо дупа повна вже. Зараз, зараз, зараз. Все, поїхали, поїхали.
Яка гарна видимість.
Угу. Видимість 0, йду по приборам.
Ох, йоли-пали, скільки їхати.
Так, дуже довго луталася.
За цим чувачком треба під'їхати, чи ні?
Не знаю, давай.
Давай. Ох! Так, я сподіваюся, тут нікого немає.
Ну, по сигналімо.
Тоже.
Угу, так.
Біжить. Погнали.
Так, давай і туди знову, відкуди їхали. Так, хтось стріляє, але не будемо відволікатися на це. Бо нам ще треба їхати і їхати.
Хоча б не в синій зоні вже добре.
Угу. Ну так.
Так, я тут заїду чи ні?
Не знаю, не знаю.
Якісь домики такі мутні, мені не подобаються.
Не треба тут зупинятися.
Та ні, я щоб проїхати повз них просто.
Так, просто їдь, навіть якщо буду стріляти право-ліво, ось так. І все, їдь, і все.
Ой-ой-ой. Так, а тут що?
А тут можна під'їхати до будиночка і полутатися. Якогось. О, ще зона звузилась тільки що. Все, їдемо, їдемо далі.
Опа, вон чувачки їдуть. Мене щось напрягає кількість чувачків, яких залишилось.
Так, дуже-дуже багато ще. А зона вже дуже замала. Так, давай будинок займаємося ліворуч. От треба його подивитися, щоб там нікого не було. Давай ось тут залишаємо тачку.
Так, а ось він мітку поставив, давай туди. Ох, йоло.
А, окей. А, це наш стріляв. О, там що? Там лутбокс. Гуманітарочка. Їдемо? Обережно.
О! Ну давай. Ох. Давайте, хлопці.
Так, ось тут тільки рюкзак був. Все, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. А, все, все, давай сюди заходимо. А, вже хтось забрав. Я думаю, що він поряд. Там тільки третій рюкзак був, я взяв його і все.
Ну, тут двері відкриті.
Угу, обережно. Це я розбив скло.
Угу. Опа, чувак, чувак, чувак! На колінах.
На другому поверху?
О, поряд з домом. О, біля гуманітарки двоє.
На даху, на даху! На даху, на даху. Ось я мітку поставив. На цьому будинку на даху.
Бачу, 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 бачу.
Це я кинув дим.
Хто кинув?
Я кинув.
Окей. Так, тут сквадік нас рішив турбулесити. Так, хто? Хто?
Так, о, це не я, це не я, це не я. Оу!
Прикол.
Обережно, бо в мене там майже немає. Так, я лікуюсь. Згори десь.
Прибігаємо ось у цей домик.
Їде, їде хтось. Давай на другий поверх. Так, це я популяв.
Ці окна тут дебільні.
Угу.
Через яке нічого не видно. Ось, ось, на мітці. Сів в тачку та уїхав.
Угу. Так, ще тачка їде. Так, нам треба вже йти. Давай спускаємось. Ти йдеш?
Угу. Бля, і куди?
Так, ось тут ці будинки треба по вікнах подивитися, бо там може бути хтось вже.
Так, двері.
О, квадроцикл стоїть. Оце мені не подобається. Або він там стояв.
Нам не потрібно у ці будинки йти, так що можна не йти до них. Зона поза ними. Ось чувак, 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 Тіма. Виходить Тіма.
Де, з будинку?
Ось тут. Так. Опа, панцерфауст прямо в мене стрільнув. Ось тут сидить.
Окей.
Так, в голову. Так, кинув дим, напевно, зараз його йде піднімати.
Угу. Я в будинку на другому поверсі.
Так, він тут на колінах стояв і десь зник.
Угу.
Там ще чувачок був.
О, ось, ось, все, я вбив його. Ой, вбив, вбив. Капець він мені зняв.
На колінах був?
А, ні, ні, сидів, присів, чекав мене. Так, все, я останню використав аптечку.
Ага.
Так.
А можу тобі скинути одну.
Все, все, я взяв, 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 дякую, дякую, я вже взяв.
Так, у них тачка така покупна.
Ага. Так, хтось їде.
Обережно.
Опа, збили нашого.
Зона, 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 зона. Біжимо, біжимо.
Так, я нашого зараз буду. Опа, мене збив. А та щоб тебе, все.
Так, біжу, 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 біжу.
Я зараз як лохів нас винесуть. Все. Капець. На що я пішов туди? Як дурачок. Так. Та не йди, все, ми трупи. Це тупість була максимальна просто. Він його збив, і я пішов його, і він мене збив. Синя зона, я здох. І цього падла ніде немає жовтого.
А той випав з тачки, і тачка в зону, і все, і він здох. Той, що в тачці був тільки що.
Це він мене збив.
Ну, він здох уже. О, во, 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 во.
Я
У мене стріляють. О, ні, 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 ні. О, во, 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 во. Во, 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 во. Дуже жорстко стріляють.
жовтого, жовтий невідомо де був. Так. Таке собі. Затупили в кінці.
Не бачу, не бачу.
Давай, щоб зараз тебе зона, щоб тебе не з'їло.
Та там снайпер тільки що стріляв жорстко.
То ти десь околицями. Ось це три граната. Ось у низинку.
Угу.
Це він з іншої сторони гори. 6. 4 чувачки.
Та капець!
Ну, треба було не накидати нічого, треба було вицілювати одразу.
Кинув флешку. Так, треба. Перемкнув, встиг стріляти, натиснув стріляти і все, він зняв. Угу.
Так. Все. Ну, теж непогано. Топ-5.
Ну, їх там три чувачки.
Топ-5.
І один десь залишився.